Вітаю на сфері. Про головне життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. Неспокійними видалися ніч та ранок на Рівненщині. Ворог здійснив комбіновану повітряну атаку із застосуванням дронів та ракет. У різних районах працювали сили П П О. В обласному центрі внаслідок падіння уламків є ураження цивільних об'єктів. Постраждали житловий будинок і територія приватного господарства. На місці працювали рятувальники. Зараз власники помешкання оговтуються від стресу та виносять пошкоджені речі. Подробиці інциденту розповімо вже у вечірньому випуску.
Я ще спав в цей момент. Відбувся потужний вибух. Я піднявся, оглянув кімнату, начебто, ну, скло було ціле в кімнаті. Потім я вийшов на вулицю і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Рівняни, чиї домівки постраждали внаслідок російського обстрілу, можуть зателефонувати на гарячу лінію міськвиконкому. Зі стаціонарного телефону набирайте п'ятнадцять п'ятдесят три, з мобільного телефонуйте за номером нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять три п'ятнадцять п'ятдесят три. Після подання заявки комісія вийде для фіксації пошкоджень, а комунальні служби розпочнуть ліквідацію наслідків. Через падіння шахедів на Рівненщині спалахнули лісові пожежі. До ліквідації займання залучили п'ятнадцять працівників державного підприємства «Ліси України», пожежні автомобілі та інші необхідні засоби. Завдяки оперативним діям вогонь локалізували у найкоротші терміни. Вигоріли незначні площі не лише на Рівненщині, а й на сусідній Волині. Для ізоляції осередків займання облаштували мінералізовані смуги, на місцях ведуться чергування. Втратила ногу, але не віру в себе. Лікарка з Бучі під час деокупації Київщини потрапила у страшне Д Т П і залишилася без кінцівки. Попри протез, жінка щодня за кермом та рятує інших. Працює в обласному госпіталі ветеранів війни на Рівненщині. Вона не лише анестезіолог, а й приклад незламності для тих, хто пережив війну і втратив частину себе. Як медикиня надихає бійців, дивіться далі.
Щоранку Олена за кермом власного авто. У ньому все максимально підлаштовано під протез на правій нозі.
Прийшлось перевчитись на автомат з механіки і на ліву ногу керувати.
Долає понад півсотні кілометрів до роботи, бо мешкає у місті Дубно, а працює у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
шістдесят кілометрів кожного разу. В принципі, це вже не проблема.
Олена – лікарка-анестезіологиня у відділенні реанімації, де надають допомогу найважчим пацієнтам. Тут молоду фахівчиню знають усі.
Доброго дня. Доброго дня, Олесь. Доброго дня, Олександр. Як ваші справи сьогодні? Як себе почуваєте?
Не гірше. Це добре. Я послухаю трішки вам легені.
Оглядає кожного пацієнта, більшість у важкому стані і не розмовляють.
Щось йому болить. Там, мені здається, в нього температура ось. Руслан. Ви міряли температурку?
Ні, ще зранку не міряла.
Ні. Все гаряче.
Медикиня теж пережила реанімацію. Під час деокупації Київщини у квітні дві тисячі двадцять другого року потрапила у Д Т П, коли поверталася зі зруйнованої квартири у Бучі. Авто злетіло з дороги, внаслідок аварії лікарка втратила праву ногу.
Вже по дорозі на Дубенщину пошкодили колесо і злетіли в блокпост на бетонні блоки. Вона вдарилась в блокпост, перекинулась, і я випала з машини, і мені машина ну, розтиснула ногу. Так? Прокинулась, коли мені накладали турнікет військові. Вони проїжджали поруч в той момент і наклали мені турнікет, тому що в мене була критична кровотеча. І якби не, не ці хлопці, то я би не прийшла до свідомості.
Додає, сама як лікар оцінювала важкість травми і розуміла, ампутація неминуча.
Тому що я бачила там розмазані тканини по асфальту і фрагменти кісток, які були ну, дуже дрібні. Тобто я знала, що вже в мене не буде кінцівки, просто я не знала, який це буде рівень. І перші мої емоції, коли прокинулась, це була величезна вдячність за те, що я жива. Тобто в мене не було там якихось там жалю, сліз, нічого не було. Просто я як лікар оцінювала свій стан, так, і, і скільки прийшлося вкласти моїм колегам роботи, щоб мене врятувати.
Спершу рана дуже боліла, тривало звикання жити без ноги, але з протезом. Стимулом до одужання стала дитина.
Йому на той на час повномасштабного вторгнення було вісім місяців. І так як діти дуже швидко ростуть, знаєте, мені прийшлось ходити, вчитись ходити разом з ним. Тобто ми паралельно з ним навчалися. Він вчився ходити, і я вчилась ходити. Він мене пам'ятає, ну, фактично тільки з такою ногою, так? Е, тому що діти ж там перший рік свого життя не дуже усвідомлюють. І для нього це мій нормальний стан, і, і для нього я така ж, як і всі. І навпаки він каже, що я, що я робот, бо в мене металева нога, що я супермама, що я робот. І мене це тішить. Да?
Олена активно працювала над своїм відновленням, обожнює коней, до поранення займалась кінним спортом і зараз не полишила їзду верхи. Жартує, інколи протез не витримує її енергії.
В мене періодично ламаються там такі гвинтики, якими прикручується стопа до протезу. І мій протезист <laughs> завжди дивується, каже, як можна мудритися, що сто п'ятдесятикілограмові чоловіки не ламають, а в мене вони там періодично ламаються.
Спочатку повернулась до роботи у лікарню на Київщині, а потім працевлаштувалась у Рівненський обласний госпіталь. Хотіла рятувати військових, які і їй врятували життя.
Коли я потрапила в цей госпіталь перший раз, я зрозуміла, що я хочу тут працювати, що це те місце, яке я шукала.
Привіт, Денисику.
Доброго дня.
Як твої справи?
Та так потихеньку я тут та, е, привіз.
Ти в гості заїхав, так? Це мені, о, дякую. Це так мило. Дякую.
Денис півроку пролежав у відділенні реанімації, був майже нерухомий. Олена – одна з тих, хто рятував бійця.
Я постійно, як приїжджаю, то постійно щось привожу солодке дівчатам.
Він дуже вдячний пацієнт.
Да, чисто з подяки до дівчат.
Зараз молодий захисник вже проходить реабілітацію в іншому відділенні, але часто навідується у реанімацію до побратимів та працівників, додає його мама.
Він кожен вечір він старається, він за ними скучає, сумує.
У госпіталі колеги захоплюються витримкою Олени, кажуть, її приклад заряджає усіх – і пацієнтів, і персонал.
Це взірець мужності, терпіння і витривалості. І кожного пацієнта вона мотивує тільки до швидшого одужання, так само, як і нас, колег.
У Рівненському обласному госпіталі медикиня працює півроку. Заклад розбудовують, такі лікарі, як Олена, підсилюють команду.
У нас збільшується штатна чисельність, і ми з задоволенням приймаємо лікарів, які є тут, і також внутрішньо переміщених осіб, медичних працівників. На сьогодні у нас вже працює декілька лікарів внутрішньо переміщених, а також медичні сестри.
Олена переоцінила життя після травми. Війна його змінила, але не зламала. Додає, найкраща реабілітація – це повернення до улюбленої справи та віра у себе.
Саме головне – це не здаватися і залишатися в першу чергу людьми.
Анна Яцук, випуск новин.
У Сарнах внаслідок Д Т П загинув водій електросамокату. Попередньо встановлено, що сорокашестирічний місцевий житель, рухаючись проїзною частиною на самокаті, не впорався з керуванням та впав. Від отриманих травм керманич загинув. Відкрито кримінальне провадження. Якщо ж вам відома будь-яка інформація щодо вказаної автопригоди, телефонуйте на спецлінію сто два. На Дубенщині внаслідок Д Т П травмувалася пішохідка. Автопригода сталася у селі Дубрівка. Попередньо встановлено, що водій «Тойоти» наїхав на тридцятитрирічну жінку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому переході. Потерпілу госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, керманич позашляховика був тверезий. Триває досудове розслідування. Від початку війни лікарні Рівненщини надали допомогу понад восьми тисячам пораненим, зокрема військовослужбовцям з інших регіонів. У Рівненській області ветерани мають пріоритетний доступ до медзакладів. Для кращої комунікації між лікарнями та бійцями діє Інститут фахівців супроводу ветеранів. Наразі у лікарнях області їх працює тринадцять. У Рівненській області оголошено попередження про небезпечні погодні явища. Увечері двадцять першого серпня та протягом доби двадцять другого в області очікуються грози. У деяких районах можливо шквалисте посилення вітру до двадцяти метрів за секунду. Вночі та вранці двадцять другого серпня прогнозують значні опади. У регіоні синоптики встановили жовтий рівень небезпеки. Нагадують, що погодні умови можуть створити проблеми для роботи комунальних, енергетичних та будівельних підприємств, а також ускладнити рух транспорту.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки стежте за нашими ресурсами, сайтом та сторінками у соціальних мережах. До зустрічі!